Оля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про нового президента Сергія Притулу, Мішель Андраде та її папік, позиція Надія Мейхер, гурт «Звері» та Осман. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Пропоную звернути вашу увагу на обкладинку журналу під назвою New Voice, що означає в перекладі «Новий голос». Я, чесно кажучи, гадки не маю, що це за журнал, і якби не скандал, який стався з Притулою, я би жодним чином не зрозумів, а що відбувається. Отже, люди, що наближають перемогу. І ми бачимо, значить, на першому плані у нас Притула, тільки в другому ряді у нас знаходиться президент України і десь там вдалеку Валерій Залужний. Це взагалі як? Зрозуміла справа, що було суспільне обурення, тому що Сергій Притула явно не та людина, яка символізує перемогу. Так, він допомагає, в нього там свій благодійний фонд, ми знаємо всі ці історії великих зборів. Але хто і є героями на сьогоднішній день цієї перемоги, яку ми ще поки не здобули, наголошую. Тому що кожного дня гинуть сотні хлопців та дівчат на передовій, сотні тисяч військових ризикують своїм життям задля того, щоб Україна продовжила своє існування як незалежна країна. Розумієте? А ми бачимо на обкладинці Притулу. Ну, це взагалі якийсь сюр. У Притули взагалі хочеться запитати, а чи вчили вас, що в школі погано красти? Але то таке. Зараз мова йде взагалі про цю обкладинку. Значить, це шалене суспільне обурення, і Сергій Притула прокоментував: не применшуючи заслуг жодного з присутніх на обкладинці, вважаю, що на передньому плані мають бути українські військові. Чи не так The New Voice of Ukraine? Звичайно, що Притула дуже гарно обіграв цю ситуацію, підкреслив свої благодійні наміри, свої лейтмотиви як щирого громадянина і так далі, і так далі, і так далі. Давайте не будемо відкидати, що у Сергія Притули є політичні амбіції. І недаремно зараз Притула отримував диплом університетський. Недаремно Притула знаходиться так активно в нашому інформаційному просторі. За Притулою стоять дуже серйозні люди. І якщо ви думаєте, що Сергій Притула не буде балотуватися в майбутньому в президенти, ви помиляєтесь. Комік, який перекваліфікувався у військовий час і буде однозначно намагатися пробитись до політичної гілки. Голосувати чи ні, то вибір кожного з вас. Це на особистій відповідальності знаходиться у кожного українця. Але не будемо відкидати, що у Притули є плани увійти до Верховної Ради.
Як максимум президент, як мінімум депутат, під якого підлаштують повністю партію. На політичній арені відбувається черговий тришак, постійно ось ці бадання, ось ці конкуренції, ось ці інтриги. І ти не можеш з цим нічого зробити, тому що там своя клоака. А хлопці і дівчата на передовій віддають своє життя не за те, щоб ці засранці вже собі розраховували, робили кроки, хто буде перемагати на майбутніх виборах. Ми з вами нічого не стверджуємо. Зараз я висловлюю чисто свою суб'єктивну думку, і з часом ми побачимо, що з цього буде збуватися, а що ні. Як вам такий скандал дня? Тому що ну це просто зашквар ставити Притулу на першому плані. Ніхто не буде списувати його заслуг, він дуже багато робить, допомагає. Окей, але це явно не той підхід, який повинен бути у редакції журналу. Я думаю, що Притула знав, що він буде першим на цій обкладинці. Скоріш за все, тому що редактори попередньо затверджують матеріал. Тому запитань дуже-дуже багато. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Вибачте, що так емоційно, тому що ось ці політичні ігрища мене реально вибивають із себе. Тому що не на часі. Нам зараз взагалі потрібно вижити як країна. Ні, вони вже думають, хто там, куди, як, за що, до кого. Фух. Хочу почути ваші розмірковання. Давайте обговоримо в коментарях. Я усіх вітаю з Днем Незалежності. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній день буде спокійним, без втрат, без жертв, без ракетних обстрілів. Я просто записую це відео 23 серпня, і я не знаю, що буде відбуватись. Я вітаю нашу країну, я вітаю кожного українця, і я хочу в першу чергу подякувати кожного захисника та захисницю. Ми продовжуємо своє існування тільки завдяки вам. Без вашої хоробрості, без вашої мужності неможливо уявити майбутнє України. Низький уклін кожному захиснику та захисниці. Йдемо далі. Зараз поговоримо про Мішель Андраде. Як я вже казав, вона мені імпонує. Я дуже сподіваюся, що Мішелька себе знайде, але ось що присилають кошенята. Привіт! Тільки що на заправці Сокар Київ-Харків зустріли Мішель Андраде. Це вже було десь тиждень тому, як я отримав дане повідомлення. Вона була в компанії якогось старого дядька, який її постійно лапав, високого бородатого мужика та дівчини з русявим каре і хлопчиком років 7. Вели себе просто жахливо. Ржали, як коні, побачили цього мужика на упаковці якихось снеків, підняли ревище. Потім почали обговорювати, хто в кого рвав зуби і скільки ще треба вирвати. Я взагалі не розумію контексту, що відбувається, про що ці люди говорять, але таке. Спілкувалися виключно російською, натяку на українську мову не було. А хто той самий хлопець Мішель Андраде, з ким вона зустрічається? Тому що подробиць ми ніяких не чули, не знали, але Виходячи з прочитаного, складається враження, що в неї дуже, дуже, дуже дорослий чоловік, в рази старший, ніж сама Мішелька. Чи насправді Мішель Андраде приваблюють дорослі, досить дорослі типажі чоловіків? Нічого не знаю, але тема цікава. Тож, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Також в описі під цим відео та в закріплених коментарях ви знайдете посилання на мій Telegram-канал, який є невід'ємною частиною нашої пліткової спільноти на сьогоднішній день. Тож обов'язково підписуйтесь. Ну і, звичайно, картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Звертаюсь до наших підписниць, а який типаж чоловіків подобається вам? Більш дорослого віку, зрілі чоловіки з великим досвідом чи юнаки, можливо, молодше за вас? В кого які вподобання, поділіться, тому що реально актуальність теми зашкалює, тому що ми завжди будемо віддавати перевагу тим чи іншим типажам. Хотілося б зрозуміти, чому ви віддаєте перевагу тому чи іншому чоловіку. Давайте обговоримо. Мені вдалося поспілкуватися з деким з оточення Надії Мейхер. Пряме рукостискання. Отже, Надія Мейхер має абсолютно проукраїнську позицію. Угу, вам не почулося, вона повністю з Україною. Але в інстаграмі її відбуваються певні дивнощі. Нема такого слова в українській мові. Виявляється, що раніше керували інстаграмом Надії Мейхер російські СММники. Тобто вона зверталася до російської агенції, яка обслуговувала її сторінку. І наскільки мені відомо, Надія дуже боїться того, щоб сторінку інстаграм в неї не забрали, тому що доступ не лише у неї самої. Ну, Надю, я хочу до тебе звернутися і сказати, усе просто. Зміни паролі, постав двоетапну перевірку, ідентифікацію твого профілю, і ніхто, окрім тебе, не матиме можливості заходити з твого інстаграму. Тож, скоріш за все, коли ми з вами обговорювали геолокацію Надії Мейхер, що вона була в Росії, це були саме її СММники. Питання, чи працює вона зараз з ними чи ні, я не знаю. Але, Надю, я хочу сказати наступне. До тих пір, поки ти будеш мовчати, до тих пір, поки ти не будеш гучно говорити про свою позицію, підтримувати Україну, щось робити, ти будеш продовжувати знаходитись у списку зрадників та запроданців. Точніше, мовчунів. Можливо, нарешті вона з'явиться в нашому інфопросторі і зможе щось пояснити. Як вам така історія? Давайте обговоримо і взагалі, що ви думаєте про Надю Мейхер. І перед тим, як ми з вами дійдемо до Самої важливої частини сьогоднішнього випуску. Давайте подивимось невеличке відео соліста гурту «Звері», який зараз перебуває на Донбасі, в окупованій Донецькій області, приїхав співати для російських військових. Так, це саме той Рома Звір, який увесь цей час підтримував Україну і виступав проти війни. Дивимось.
А тут такой
Бля, ну вы артисты вообще такой интересный народ, пиздец.
низкие частоты. Это же не низа очень сильные, это же, ну.
Там весь спектр.
А там весь спектр.
Выстрел!
Наслаждайся своими победами, говори, разгоняй, что ты слабая.
Для чого я додав цю новину в сьогоднішній випуск? Дивіться, у чому справа. Коли ми з вами говоримо про термін «хорошие русские», про те, що ну він же чи вона проти війни, як ми можемо на нього чи на неї наїжджати? А ось так, тому що не буває хороших росіян, тому що вони перевзуються в будь-який зручний момент і змінять свою позицію, ви навіть не помітите цього. Сьогодні вони підтримують Україну, а завтра вони вже їдуть виступати на окуповані території. Розумієте? Тому не може бути жодного кредиту довіри до русні. Її не повинно взагалі для нас існувати. Ми повинні викреслити. Байдуже, зростали ви на цьому артисту чи артистці. Байдуже, що з себе ця людина представляє. Росіяни не змінюються. Росіяни усі однакові. Ось нехай буде цей приклад для тих, хто до сих пір сумнівається і вважає, що ну не буває же, що всі плохие. Ще й як буває. В чому я не правий, будь ласка, виправте. Станіслав Бунятов, позивний Осман, український військовий, з яким мені вдалося поспілкуватися і відзняти цікавий діалог. Я хочу, щоб ви зараз подивилися від самого початку до самого кінця, тому що ми підіймали важливі теми. Не дивлячись на те, що у нас канал Пліток, ми з вами часто підіймаємо важливі соціальні теми. Ми часто говоримо про військових. І сьогоднішній день, 24 серпня, який є головним символом нашої незалежності, не може бути випуск без українських військових. Перегляньте зараз цей діалог і, будь ласка, пам'ятайте, війна не там, війна тут і зараз, з кожним з нас. Не забувайте донатити та підтримувати українську армію.
Стасе, привіт, дякую, що ти погодився на цей діалог. Ти штурмовик. Чому ти вибрав саме цей напрямок?
Ну, я виїхав з окупації, от, і у мене було дуже велике бажання ось, воювати в перших рядах, да, бачити ворога і вступати з ним в контакт. От, у мене це не вийшло зробити в теробороні Мелітополя, от, тому що на той час я був там.
Я якби дуже з холодною головою до цього підійшов, я пішов, подивився, що там в ТРО взагалі є. От, на кожну людину видали по автомату і по два рожка. Я розумів, що проти регулярної армії морської піхоти, яка йде колоною, ну, ти нічого з цим не зробиш. Не було ні засобів ураження там, важкої техніки, ні обмундирування, нічого. Тобто, ну, це був би приречений бій був на програш. От, тому я відмовився від цієї ідеї і пішов додому. Згодом десь 5 березня я виїхав з окупації, от, і пішов в військкомат. Далі навчальний центр, далі розподілення в 53-ю бригаду. І з 53-ї бригади я вирішив, що я піду в Айдар, тому що я був ну, начуваний про хлопців, які воювали з 14 року. Знав, що вони бійці досить гідні. От, і їхнє ім'я, воно, ну, гідне уваги, так сказати. Я знав, що там є люди, які можуть мене навчити воювати. Тому я обрав саме такий шлях і, в принципі, я не помилився, тому що я зараз поряд з вами. От, я пройшов дуже багато штурмів. Не так, як Арестович 33, звісно, але більше 20 виходів у мене вже бойових було. От, і отримав 3 поранення. Тому так.
А як військові відносяться до Арестовича того ж? Ну, що в мене, наприклад, особисто, в мене багато є запитань до цієї людини.
Угу.
А яке враження загальне ось у військових складається? Можеш щось сказати на цю тему?
Да, тут дуже суперечливе питання, але всі вважають, що він піздобол.
Погоджуюсь. Скажи, будь ласка, чи є якийсь стереотип, який тебе бісить про військових?
Найбільший стереотип про штурмовиків, от, те, що це якби одноразові, що там довго не живуть і тому подібне. Дійсно, це присутнє, от, але багато дуже факторів, від чого залежить твоя виживаємість, да, в бою. Там і від навичок, і від завдань, які покладаються на ваш підрозділ, від командира, від побратимів, які з тобою там.
Ага.
Ну, так, і як бачите, я ще за 1,5 роки не загинув ні разу. От.
Ти зараз проходиш лікування.
Да.
Що в тебе з рукою і як зараз проходить процес реабілітації?
Ну, отримав поранення під час крайнього штурму. От, осколок з гранати залетів мені в руку. От, ну, як загіпсували руку на початку, пару тижнів пройшло, от, поставили цей зйомний гіпс. В принципі, рана вже затягнулася, там провели операцію, витягнули вже осколок. Все нормально. Трапеція заживе і, в принципі, можна буде вже виконувати бойові завдання.
А лікування за кошти держави йдуть?
Да, звісно. Це ж Профінансовано, я так розумію.
Угу. Тобто своїх коштів ти нічого не витрачав взагалі.
Ні.
А який рівень поранення? Я маю на увазі, як час?
Ну, це тяжкий вважається, ну, це що в мене поранення, воно документально тяжке. А так, ну, взагалі, я як легкий був, я сам виходив на евакуацію там. Мені особливо труднощі це не достало, так сказати.
Угу. Чи є якесь поранення, яке є найстрашнішим для військових?
Да, це перебитий хребет. Тому що ти стаєш, по-перше, ти інвалід. По-друге, ти як чоловік фізично небоєздатний. От, це дуже морально косить чоловіків в цьому плані, тому що ніхто не хоче, щоб за ним дружина там, да, прибирала його відходи, там, плакала над ним і тому подібне.
Угу.
Тому я бачив такі випадки, коли хлопця перебило хребет, і він себе застрелив. Тому що він себе готував до цього морально, і да, він... У нас всі так кажуть, що якщо хребет, то і руки будуть цілі, то хлопці до цього готові, і я... Ну, цивільні люди цього не зрозуміють ніколи. Ті, хто там не був, вони цього не зрозуміють. Де все. Життя – це не найдорожча річ в нашому житті.
Тобто, по суті, не руки, не ноги, бо для багатьох людей саме такий є теж стереотип.
Ні.
Я от часто чув.
Да, це все фігня. Коли в тебе просто немає хребта, то ти вже ніякий протез собі не поставиш.
Якщо говорити про новачків, які потрапляють на фронт, чи пересікався ти з ними, як швидко вони адаптуються? І особисто твоя адаптація?
Я йшов як доброволець, от, я хотів на війну, я хотів навчатися і хотів щиро знищувати ворога. От, і на початку казали, що ніхто не знає, як хто себе буде поводити в бою. Я приблизно розумів, от, які в мене є страхи, там, да, і в принципі воно себе показало там в бою. На початку я боявся там куль, які свистять, але згодом зрозумів, що навіть на дистанції 100 метрів, коли ти стріляєш, ти не завжди попадаєш в мішень, тому якщо тебе задіне якась там випадкова куля, то це, ну, максимум відсотків 10, якщо тебе вб'є. Якщо за 300, поїдеш відпочивати. І таке, в такому контексті. Але це дасть тобі, ну, досвід, от. І дасть тобі частинку страху, що ти не безсмертний. Тому що коли найчастіше гинуть ті, хто не був ні разу поранений. От вони не можуть повірити в те, що вони можуть загинути от в такому плані. І якщо у нього дуже багато бажання воювати, то частіше всього такі люди гинуть от найпершими. І Ну, це дуже так трагічно. А щодо новачків, то, ну, звісно, пересікався. Я ж командир відділення, і до мене, ну, постійно приходить поповнення, тому що ми штурмовий підрозділ. Да, і є поранені, є загиблі, не без цього, є люди, які самовільно залишають частину, нам приходить поповнення. От. <clears throat> Ми їх вчимо, одразу пояснюємо, якщо ви не хочете воювати, якщо у вас є страх і тому подібне, то у вас є два варіанти. Або ви переводитесь в іншу бригаду, от, або ви йдете, ну, в СЗЧ. Самовільне залишення частини.
А можна так?
Ні, це законом заборонено, але я вважаю, що краще він залишиться живим, от, і краще там він отримає, да, якусь статтю і не підведе своїх побратимів, аніж він або загине, або втече з поля бою, десь там потеряється, його вб'є мінометом і тому подібне. Краще це все вирішиться до поля бою, до вирішального моменту, тому що в штурмах кожна людина, вона на вагу золота. Якщо от в мене у відділенні, да, 10 людей, плюс-мінус там приблизно. Якщо одного поранили, два вже йдуть на евакуацію. Тобто всемиром ми ще можемо штурмувати. Якщо вже двох поранять і ще два підуть на евакуацію, то все вже відділення не боєздатне.
Скажи як військовий, тому що дуже палкі дискусії завжди на цю тему. Цивільні кажуть, нехай йдуть всі на фронт, абсолютно всі. А як ти вважаєш? Тому що...
Я вважаю, що, ну, такі рішення має приймати тільки командування і тільки за нагальної потреби. Тобто відправити всіх на фронт, ну, грубо кажучи, хто буде донатити, да? Закидати м'ясом можна в будь-який момент, підняти всіх і відправити. Вопрос в тому, де ми будемо брати спорядження, боєприпаси, для, ну, там, <clears throat> гаубичні батареї треба буде створювати, нові підрозділи, нові частини, нова техніка. Такі люди, які кажуть, що треба, щоб всі йшли, вони не розуміють, що це поглине країну в кризу, відмінять всім зарплати ці ж військові. Військові дуже... От з приводу економічного фронту, що там кажуть, ми тримаємо економічний фронт, найбільше грошей в бюджет приносять саме військові, тому що у них зараз найвищі зарплати і вони їх дуже так інтенсивно витрачають. Ну, тому що ці люди, вони до війни, ну, як не знали таких, да, сум, вони не були готові там до, якби, користування ними, і вони хочуть так на війні якось пожити нормально, да, витратити там кошти, вони не жаліють їх, там не складують в банку в трьохлітрову, да, донатять часто.
Ага.
Тому і економічний фронт найкраще тримають саме військові.
В такому плані.
Ти заснував Telegram-канал «Говорить снайпер».
Угу.
Як?
Ні, він був вообще, говорять, снайпер. От, він був созданий чисто для моєї інстаграм-аудиторії, тому що в мене на інстаграм приходило багато жалоб.
Угу.
Що таке названня? Бо відоси, які, ну, ширились інтернетом, да, всі там казали, що я снайпер, хоча я марксмен, тому таке назва було «Говорять снайпер». Потім, коли я українізував його, от, щоб сильно там в ребрендингі не заморачуватися, от, і названня воно дуже таке вже було на слуху, я перейменував «Говорять снайпер». От. Но якщо я вивчусь на снайпера, то я перейменую «Говорить снайпер». От. <laughs> Для цього треба вивчитися на снайпера.
Угу. А також за допомогою цього Telegram-каналу тобі вдається збирати донати.
Да.
А коли ти зміг зібрати перший донат за допомогою підписників?
Та дня через 4, наверное, після його створення. Там в мене було дуже багато боїв в той час, це було Опитне, ну, Бахмут. Вважаю, що Бахмут. От, і я там з гвинтівкою з високоповерхівки валив цих чортів, коротше, і знімав на відео. От, і ці відео ширилися. І я думаю, ну, що їх використовують, да, другі канали, що я свій не создам. Создав свій. Вот, там з Тіктока дуже багато почало людей приходить. Буквально через 5 днів у мене вже було 10 тисяч підписчиків. От, і нормально так люди, ну, з довір'ям. Я там не закриваю канали, не рекламирую нічого, там за деньги якісь там такі інформацію сюр, да. Ті канали, яким я не довіряю, теж їх не рекламирую. Тобто, ну, аудиторії є довір'я до мене, тому що я пощу правдиву інформацію. Ну і буває таке, що ти не можеш контролювати це, буває, попадаються фейки. Но я сразу пишу, що це фейк, прошу там вибачення, да, і там з часом видаляю цей пост, щоб він не вводив в оману людей в інформаційному плані.
А як побратими? Чи підписані теж на цей канал, чи слідкують?
Да, це побратими всі підписані, комбат підписаний, комбат хоче такий Telegram-канал, як у мене. <laughs> Тому, ну, схвалює і команда не схвалює мою роботу, якби з повагою відноситься до цього. От, тому що, ну, якби волонтерської допомоги також мій канал багато приносить нашому підрозділу. Я з часом просто перейшов вже більш такий на текстовий формат, да? І текстовий формат гарно пішов. От. Тому я думаю, що коли війна закінчиться, у людей будуть вже трошки інші інтереси, і я вже підлаштую свій канал трошки під інші інтереси, і все так.
Під нові запити.
Да, і все. Ну, це просто треба вивчати ринок інформаційний і дивитися, який попит у людей, що їм цікаво, якби, ну, це все робота.
Повернувшись після перемоги, це будуть зовсім інші умови праці, інші заробітки, і до цього доведеться якось адаптуватися. Чи налаштовуєш ти себе якось морально?
Я так скажу, там, де є багато бідних людей, там є багато багатих людей. Тому що бідні люди, вони витрачають гроші, багаті люди, вони заробляють і примножують свої гроші. Так само і у військових. Дуже багато людей у військові пішли, да, зі своїх постійних місць роботи, там і айтішники, там, і власники бізнесу, да, і вони це все відновлять. Але <clears throat> буде складно тим, хто не займався цим, тим, хто працював, да, на своїй роботі, тому що їм буде складно адаптуватися. От, я до війни займався таргетованою рекламою трохи, да, от, товарним бізнесом трохи. Тобто я, ну, розумію взагалі цю кухню, от, і розумію, що перші гроші треба вкладати не в якісь фізичні активи, да, не в якийсь бізнес, а в свої знання. Тому якщо військові підготуються до цього, в них є гарний зараз буст. От, і той, хто розуміє, він вкладе гроші в навчання, от, перекваліфікується і буде надалі жити так, як він хоче.
На завершення я хочу в тебе запитати особисто ти, якою хочеш бачити нашу країну в майбутньому і наше суспільство?
На жаль, таким, як я його хочу побачити, я його не побачу, тому що все, що ми уявляємо собі в голові, це утопія. От, хочеться поменше корупції, хочеться більш свідомих людей, щоб їх більше було, не більш свідомих. От, тому що свідомі є, дякуючи їм ми перемагаємо, закриваємо наші потреби, там, отримуємо моральну, психологічну допомогу. І хочу бачити, щоб її в процесі відбудування за своє життя, тому що повністю відбудовану я її вже не побачу. Це реальність, ніхто з нас її не побачить повністю відбудованою. Побачать наші онуки, діти. От. Хочу бачити, що вона інтенсивно відбудовується, розвивається, і що всі наші втрати, всі наші старання, да, вклади в державу, там, втрати побратимів моїх, моїх друзів, щоб вони не були даремними, щоб я бачив, за що ми воювали.
Дуже тобі дякую. Від себе я хочу побажати тобі, от щоб ця перемога, яку ми всі так чекаємо, вона сталася якомога швидше, і щоб коли ти повернувся, ти максимально швидко адаптувався, знайшов себе, розвивав свою улюблену справу, ти став в цьому успішним, і щоб тебе оточували люди, на яких ти завжди можеш розраховувати в будь-яких обставинах.
Дякую, Станіславе, що знайшов час та поспілкувався зі мною. Ти чудова людина. З такими людьми, як ти, Україна Не може не перемогти. Перемога тільки за нами, тільки за Україною. Я сподіваюся, вам було корисно послухати цей діалог. Поділіться своїми враженнями в коментарях. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що плітки виходять кожного божого дня. Тож я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.